А ми знімаємо для вас другу частину нашої подорожі у Буковелі. Саме у літній період. Тут буде багато розказано, показано по цінам, по розвагам, по тому, що відбувається влітку. Більш детальну інформацію можна знайти на офіційному сайті Буковель. Там є розклад і зимових, і літніх розваг. Тому приєднуйтесь, дивіться і чекаємо на ваші лайки та підписки.
Ось таке озеро молодості тут є. Бачите, шезлонги, позасмагати можна. Гірки, катамараном, люди купаються, не знаю, холодна вода чи ні. Навіть цікаво дізнатися. А, катамарани класно, саби. І, і вид таке. Але із мінусів, що йде стройка, будівництво. Завжди тут щось будують вже скільки років. Дуже інтенсивно, футуристичне таке місто. Бачите, <clears throat> Буковель. Постійно, постійно. Ну, я думаю, що там знизу не так чутно. Перевіримо.
Я напіваю.
Так, ну що, температура дев'ятнадцять градусів. А там ще ніби як пісочок, бачите? Ось ціни. Водяні гірки двісті, прокат мопедів, сапи. Ну тут на це ціни не вказано. До речі, водичку я спробувала. Тепла, класна водичка. Щас би окунутися. Йде будівництво, будівництво. Планують, бачите, якийсь комплекс такий великий будувати, готелі. Ось такий вид на озеро. Я так зрозуміла, що безкоштовно тут можна купатися, а лише за шезлонги ви будете платити. Там, до речі, людей набагато-набагато більше, ніж тут. Ну, просто люди гуляють, відпочивають на водички. Зараз буде такий атракціон, на якому... <laughs> Атракціон. Екстремальна така розвага, на яку я би хотіла спробувати. Ніхто не катається, жаль, не можу зняти.
Що, готель Буковель?
Угу. В центрі знайшли такий великий а, паркінг на багато поверхів, три-чотири. сто гривень коштує на <clears throat> добу. Разові сто гривень і наступної доби сто гривень.
Ти собі ем, это.
Бо з парковкою тут так соу-соу. Ось таке гарне покриття, велодорожки та е, самокати і пішохідна зона.
Взагалі дороги тут дуже добрі.
Це коли була зима, де там не
А ось це такий а, у стилі Гауді, <laughs> мені десь нагадує іспанський. Е, грибова хата. Такий ресторан тут. Теж кафешка така над річкою. Ось грибова хата. Ще новий атракціон з'явився. Ми зараз туди теж, теж хочемо піти, показати. Тут дуже багато різноманітних таких екстремальних розваг. Ой, природа, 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 кайф. Дуже багато, до речі, з песиками.
Тебе ж лучше от этого, что вы меня ничего не ищете.
Гарно, гарно. Нічого не скажеш, дуже гарно. Такі лавочки, да? Поїсти. Подивитися, посидіти, релакснути. Ми зараз туди поїдемо кататися. Так, подивимось ціни. Значить, що по першим стравам? Грибна юшка сто сорок, борщ сто вісімдесят, рис сто шістдесят. Ось так. Ну, дешевше, ніж у Гуцуленді. Такий міні-луна-парк, дивіться, скільки тут атракціонів. Підйомничок такий лайтовий. Є по типу американських гірок. О, а там гляньте, який крутий мотузковий парк. Є ще зіплайн, така швидка стрічка, де ти спускаєшся. Все це теж покажу вам. Зараз підемо ціни подивимось, а потім покажу, як це все працює. Давайте подивимось ціни. Значить, гірський картинг,
А там малий гітару.
аквадром,
А якщо у вас підйомник туди нагору взяти, і там згори, і що це буде коштувати?
Каси працюють ось в такому графіку. Ще ролідром є. Чи на цій касі лише те, що тут написано, оце воно доступно. А на інших касах от нам порадили піти <clears throat> на другу касу, бо там той атракціон, що нам потрібен. Тому ми ще йдемо далі. Ще такий є прокат в виді так, Мирона. Як завжди, можна знайти на дитячих майданчиках. О, тут такий центр, що багато різних кафешок, єгермейстер. Мотузковий парк, який великий, дивіться. Це прикольна річ. Фонтанчик, дика вишня. Не п'яна, <laughs> дика. Прокати, скайрент. Туристичний центр. Тут, мабуть, про екскурсію можна дізнатися і придбати тюбінг зимою. По снігу зараз не сезоння по покриттю. Це як в Аврору парку. І просто відпочити, полежати можна. Ми зайшли в такий ресторанчик, а тут же ціни адекватні. <laughs> Борщик шістдесят п'ять, супик сімдесят. Це тут в центрі біля підйомничків.
Та ні, дайте тарілку. Окремо.
Ось так.
Бо ми тоді прийшли к тебе спочатку.
Ось ця кафешка. Смачно. Я ж кажу, що ціни дуже приємні. Дитина погралася на площадці, ми відпочили. Все ж таки йдемо вже далі. І парк такий мені дуже подобається. Тут і для дорослих, і для дітей різні рівні складності.
Родельбан, спідфан. Ось такі по типу американських гірок екстремальних. Значить, зараз проводять інструктаж, розказують, що як робити. Це інша каса, ви бачите, оце центральний підйомник, він аж ось там внизу. А ми піднялися, ось такий чоловічок, спідфан помаранчевий. Ось. А я пішла знімати хлопців і чекати на них.
Спочатку дуже-дуже повільно підіймаються, будьте обережні, багато хто бере телефон і знімати, але при нас жінка загубила телефон на спуску, на першому ж крутому повороту, тому ходила, шукала, знайшла розбите, але їй пощастило, що знайшла.
Стоп! Опа!
Мы стягиваемся.
Ніжками.
Ну що, братан, кроссовки не потерял?
Едем.
Так, автоматично вже йде по кругу. Зараз покажу панораму, що варто підійматися так далеко. Кафешка. Тут декілька панорамних видів. Підійдемо зараз до першого. Знов пощастило з погодою, стояв весь день дощ, тому ви не лякайтесь, якщо у вас там стоїть дощ. Дивіться.
Да, два метра туда подъехать, и там уже будет...
Може, то Говерла?
Дивіться, які великі ялинки. От людина, яка маленька. Дивіться.
Ладно, я пишу.
Ось така кафешка тут. Одна із, ще буде інша. Давайте подивимося, що тут по цінам у нас. Туалет є, це теж добре. Так. Кебаб.
Кава, морозиво, пиво, соки. А дощик тут був, гляньте, непоганий. Оце такий новий атракціон. Е, теж можна спускатися. Такі спеціальні трубі вас одягають і запускають. Ну, бачу, щоб когось показати, я відео додам. Ось так от воно працює. Це знаходиться на горі. Якщо ви захочете, це вам треба піднятися на гору, щоб спуститися. Так, дивіться, як можна прокайфувати. Кайф. Ось така панорамна зона для відпочинку. Мирон, як тобі?
Нормально. Я два часа посижу, а потом ничего там не будет интересно, потому что это тоже качели.
Нормально? Коротше, клас. Шезлонги можна поїсти кебабчику і ось так от посидіти.
Воды.
Ну і ось така головна фішка. Ось тут дуже класний вид. Це кафешечки, ресторанчики, корчма. І подивіться, просто подивіться, який вид відкривається. М-м-м. Так. Ми були тут взимку, теж було дуже гарно. Цього озера не було. Ось бачите? І там ми з вами були, це де Гуцуленд. Ось, ось там десь Гуцуленд. А ось тут ми з вами не дійшли, отут зіп на велосипедах, де ви можете по тросикам проїхатись. Там дуже ще така площадка для відпочинку, релакс.
Мама,
А ось тролей, ось зараз, а ось тролей дуже, це найдовший тролей в Україні, тисяча сто тридцять метрів, там черга завжди, <laughs> вже ми тут дві години, вона не скінчається. Порелаксувати можна, подивитися, да? Кайфово, кайфуни поймати.
а нельзя?
А можна ось тут на травці. До речі, якщо ви так атлетично, <laughs> спортивно налаштовані, можна піднятися пішки ось тут самостійно. Цікаво, можна ли спуститися на ось цих е, е, тих оглядових тросиках? Не знаю, не знаю. Якщо у вас нема квитка, можливо. Ну, перевіримо, будуть чи у нас питати квиток. Як он, підйомник тросики. <laughs> Так. У нас Мирон <laughs> буде відпочивати, дивіться, з яким видом. Все, можна медитувати, Мирон. Щоб оцінки гарні були, медитуй, медитуй. А ось і картинги, на яких можна прокотитися. Зараз буде хлопець сідати. Ось ця траса. Розмір. Бачите, L, X L, M. Тобто на різний вік і зріс різні картинги. Ось ціни. Ну, майже, майже все вам показала. Окрім велосипедів на тросиках. <laughs> Ну, це інший бік. Зараз ми вже туди не дійдемо.
Короче, тысяча гривен у тебя должна еще.
Так, була у нас така вимушена зупиночка. Рішила вже не їхати, втомилась. Ось зняли такий номер, останнє взагалі, що тут було у Буковелі, бо інші вже цінники набагато-набагато вищі. Ось. Тут ще сказали, є басейн з підігрівом. Це дуже-дуже добре. Чотирьохмісне. Меншого вже не було. У нас така веранда тут. Заплуталась. Верандочка. Паркінг тут є. Мирон вже на батуті стрибає.
Там Кальянчик, басейн.
Так, тут ресторан, нам сказали, можна поїсти. А це вже від іншого готеля. Як вона називається? Луїза.
Луїза.
Луїза. Ну, вид на гори. Он Мирон з планшетом на батуті. Ще у нас <clears throat> ванна кімната. Ну, все приличненько, все добренько, навіть шампуньки є. М, Такий столик невеличкий, тумбочки. Спустимось, подивимось, до речі, до речі, басейн. Сауну. Запах такий, знаєте, хвойний. І ось басейн, який входить до вартості. Будемо купатись. Ось така непримітна кафешка, але дуже смачно. Ми зайшли, поїли. Вже ціни. Ціни вже не буковельські. Взагалі, майже ось багато е, таких комплексів є при них і кафешки, гуцульська кухня. Мирон. Вон там теж, бачите, рецепція, ресторан. Ну, майже всюди так можна щось плюс-мінус по путі йти, знайти і подивитися ціни.
Ну що, якщо під, підвести підсумки, нам дуже сподобалося саме влітку в Буковелі, дуже багато розваг було, дуже цікаво, різноманітно, і з погодою пощастило, і краєвиди суперовські, але єдине велике але – це ціни. Вони там завищені, і, ну, мабуть, тому що має попит, але враження було дуже багато, і одного дня нам вистачило, щоб отримати емоції та поїхати далі в нашу подорож.